Привіт усім! Мене звати Сергій, і ви на каналі БРІДЕР UA. Сьогодні ми спробуємо дати відповідь на питання, який саме вологий корм справді заслуговує на довіру. На нашу думку, це Josera. В цьому ролику ми розповімо все, що потрібно знати про паучі Josera. Якість, формати, користь. Паучі Josera можна використовувати як основний раціон або як доповнення до сухого корму. Паучі Josera – це зручний формат, який легко зберігати і подавати. Виготовлено в Німеччині з контролем якості на всіх етапах. Існує дві текстури вологого корму від Josera – ніжний паштет та соковите філе. У складі свіже м'ясо, поживний бульйон, таурин та вітаміни. Не містить цукру, солі, штучних барвників, зернових та консервантів. Смакова палітра вражає. Паштет для кошенят з куркою, морквою та лососевою олією. Курячий паштет зі шпинатом. Гуляш з яловичини та курки. Паштет з петрушкою та качкою. Ніжне м'ясо індички та соковите цукіні. Вишукані шматочки курятини в бульйоні. Куряче філе з яловичиною. Куряче філе та качині серця в бульйоні. Куряче філе з лососем. Куряче філе з телятиною. Дякую, що додивились нас до кінця. Якщо вам сподобалось, з вас підписка та вподобайка. З вами був Сергій та команда БРІДЕР UA. На все добре.